Radio UA Chicago.
Вітаємо, друзі! Розмовляємо на тему нерухомості. З вами на зв'язку Олег Балюк і Олег Комарницький. Стараємося давати вам новини, прогнози кожного другого четверга. І поговоримо сьогодні трошки про те, що про тенденції ринку, прогнози.
Так. Прогнози, в принципі, ну, можемо, в принципі, зразу стартанути. І тенденції. Що ми бачимо?
Так.
Ми бачимо рейти досить високі, як ми чекали і прогнозували. Ті, хто постійні слухачі і глядачі наші, хто нас дивиться, ще має бути одна зустріч Федрезерву. І попередні зустрічі опускали, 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 опускали. Трамп виграв вибори, і рейти зараз 7, 0, 4.
Так.
Останні, які я бачу.
Ну. Так, а ми всі прогнозували, що буде летіти все донизу, та 5.
Можливо, нижче 6.
Я навіть.
Ну тому що рейти падали, незважаючи на те, що їх не опускав, що Федрезерв Treasury не опускав.
Та. Угу.
А рейти все одно.
Ну, тепер знову ж таки ми получимо зараз коментарі зараз під нашим YouTube роликом, що таке Федрезерв, що таке Treasury.
Так. Такі ви прогнозисти.
Так. Ну, одним словом, зараз процентні ставки на фінансування нерухомості піднялися догори.
Угу.
Напевно, до кінця року так і буде залишатися. Можливо, на наступний рік ми побачимо менші процентні ставки на фінансування нерухомості, але нижче 6 точно вже не побачимо. Середні 6%, напевно, будемо бачити. Може, ніхто ніколи не знає, ніхто не може спрогнозувати.
Скажімо, що по тих прогнозах, які я читаю, всі кажуть, що це буде похожий рік на цей.
Ага.
Тобто ми будемо мати дуже похожу ситуацію
Але знаєш що? Останній місяць, жовтень цього року, ми перший раз побачили підйом по кількості продажах з року в рік, та, за останні там 4 роки.
в такий сезон. Так.
І ми прогнозуємо, що наступний рік ми будемо бачити більше кількості продаж, ніж попередні 2 роки.
Угу.
Попередні 2 роки в нас було 4 мільйони в загальному в Америці. Це історично є найнижча кількість загальних транзакцій.
Чи це в людей є оптимізм через те, що республіканці виграли, чи просто велика кількість
Ні, це просто час підійшов такий.
людей чекали. Велика кількість людей чекали на те, що щось має змінитися, що, можливо, там рейти впадуть драматично, давайте до виборів почекаємо.
Угу.
Навіть мене клієнт, пам'ятаю, казав, що я ще почекаю до виборів, а там вже подивився, будемо купляти після виборів. Ну і от, після виборів відбулося, рейти ще піднялися, і, можливо, це якраз та кількість людей, які чекали, вони прийшли.
Угу. Але все одно просто прийшов час. У нас, знаєш, 2025 рік, як би хто би там не виграв, чи це були демократи, чи це республіканці.
Угу. Економічні цикли.
Так, прийшов Під час цього піднімання процентних ставок з 3% на 8% робота зроблена, розумієш, трошки спустилася вже інфляція, вже час помаленьку опускати процентні ставки, і ті, що вже купили під 6, вже готові, можливо, перефінансувати або продати, поміняти під 7, вже їм не так важко, навіть ті, що під 5, воно вже також.
Так, і комерційні позики також скоро підійдуть. Комерційні позики, яким треба буде перефінансовуватися, це також воно трошечки може зрухати.
Так, ну, там то інший світ трошки, так.
Вони ще ловили собі рейти там 6, низькі 6, навіть п'ятірки були цього року. От, також це буде цікаво на комерційній нерухомості.
Я колись думав, наприклад, от, коли почали підніматися процентні ставки, я думав, що зараз через 5 років буде підходити вже їхній час перефінансовувати, чи час вже продавати, і скоро багато продавців нерухомості комерційної вийде на ринок, і зараз буде все падати. Ну, прийшов такий час, що вони почали це також замічати, про це багато про що почали говорити, і навіть не дочекаючись до того, що прийде п'ятирічний час перефінансовуватися, та, люди ловили кешерман і переставляли годинник ще на наступних 5 років.
Угу. Ловити кращий момент.
Тому воно трошки посунулось далі, а зараз, якщо ми будемо бачити, що процентний ставки.
Коротке уточнення, зараз нам на коментарях напишеш, ми йдемо по термінології.
Так.
Хто купляє житло більше, ніж 5 юнітів, точніше, 5 і більше юнітів, ви не можете взяти 30-річну позику.
Так. Угу.
Будь-яке житло більше, ніж 5 юнітів, чи це буде 5, чи 25, чи 525, ви берете комерційну позику, яка не буває на 30 років.
Так. Угу.
Вона буває в найкращому випадку на 10 років, в основному на 7.
Але, щоб зрозуміли слухачі, вона розбивається на 30, payment и розбиваються на 30, 25-30.
Угу. Залежно, залежно, різні є схеми, але так. Угу.
Так, але кожних 5, 7 чи 10 років, залежно з яким банком ви працюєте, як ви там, які умови маєте, ви повинні або продати нерухомість, або перефінансувати.
Так, це створено, якби логіка за цим є, тому що зазвичай ці позики є суттєво більшими. Це ми говоримо про, якщо conventional позика максимальна 706 тисяч, по-моєму, верхня планка, то тут ви можете позичити любу суму.
Угу.
І величезні ризики створюються для того, хто вам позичає гроші, на 30 років їх дати.
Угу.
Тому що за 30 років може статися дуже багато всього, і фінансова структура, яка позичає, вона має мати дуже сильні гарантії. Тому вони зробили такі короткі терміни для того, щоб мати для себе навіть корекції робити під час того, якщо щось міняється на ринку.
Корекції, так, тому що може бути таке, наприклад, от зараз ми бачимо в офісних будинках.
Так.
Заповнення падає, прихід готівки щомісячний падає.
І це якраз оцей п'ятирічний цикл, чи семирічний, як залежно в якому банку, стимулює рух в цій сфері. Бо якщо б ці люди мали 30-річні позики, наприклад, на такий тип житла, вони б дуже і не переживали. Правильно? Ну, тобто, їм який сенс там пусте стоїть, ну ладно, хай ще постоїть. Але коли вам треба перефінансовувати все це діло, а у вас income у немає, і, можливо, зараз зовсім інші умови, під які ви берете, тому воно добре досить регулює обстановку.
Ну, до чого я вів? Що, чекай, забув. Що, наприклад, коли вже офісний будинок впадає дохід місячний, то приходить отих 5 років, і банк дивиться вже на ситуацію і каже, от, що у вас недостатній дохід, а тепер вартість тої нерухомості теж вже, враховуючи, який дохід є, вже вартість нерухомості вже помінялася.
Також падає. Угу. Знову я маленьку паузу нажму, sorry.
А на...
Бо це цікаве якраз роз'яснення. Комерційна нерухомість, її ціна не залежить від того, скільки ви собі думаєте. Вона залежить тільки від того, що вона генерує. Тобто оцінити нерухомість, чи це буде навіть офісна, чи це буде mixed use, можливо, чи що завгодно комерційне, воно оцінюється з того revenue, яке воно приносить. І там є спеціальні формули, appraisal и оцінюють, і вони вам скажуть, скільки воно коштує. Тобто, якщо, як описує Олег, в ситуації у вас є vacancy великий, у вас стоїть велика кількість пустих приміщень, воно починає приносити менше, відповідно, його ціна менша, можливо, бути, ніж ваша позика навіть. Правильно?
Може бути.
Так, у вас, виходить, ви винні більше грошей, ніж якщо б ви хотіли його зараз комусь продати.
Угу.
І це створює
І банк хоче себе підстрахувати, і банк хоче, щоб в банку завжди було як мінімум 75, 20, отих 25%, оцей запас такий, та.
мати своїх, так.
І банк попросить, щоб ви принесли гроші.
Це ми говоримо вже про комерційну нерухомість для тих, хто цікавиться більше, ніж 3-4 юніти, вже йде 5 і більше юнітів, там вже зовсім інші правила гри, ну і більше ризики, але і більші дивіденди. Значить, якщо ми зайшли вже в інвестиційну нерухомість, це наша сьогоднішня така тема, ми планували поговорити трошки про інвестиції, тому що зараз хороший час. От зараз в мене клієнт купляє четвірку, все одно було 9 оферів.
Угу. Угу.
Ну, консервативно оцінили її. Це в Брукфілді, її консервативно оцінили, але тим не менше, 9 оферів, хороша конкуренція, знову ж таки, була в Рівергрові, ось тут, недалеко від місця, де ми записуємо цей ефір. Трійка, там було взагалі ажіотаж фантастичний, тому все одно інвестори на поготові.
Угу. Угу.
Може, вони слухають нас і думають такі, кажуть, хлопці з Komar, що треба купляти, я буду купляти.
Да, зараз хороший час. Але якщо ви, наприклад, купляєте свої перші види нерухомості, ви завжди хочете брати не ті mortgage і, про які ми тільки що говорили, а ви хочете брати 30-річні фіксовані mortgage і.
Так. Давай тоді поставимо питання таким чином.
І ви можете мати таких 10.
От я бачу, твій останній reel, ти зняв. Тобі пішло 7 років, щоб усвідомити те, що як правильно набудовується equity.
Так.
Тобто, як перекласти слово equity українською?
Капітал.
Капітал. Як правильно набудовується, ну, так просто. Як правильно набудовується капітал. Але спочатку ви не можете, тому тобі пішло 7 років, тому що ти не можеш такий гострий з самого початку бути і почати такі ризиковані рухи робити.
Угу. Угу.
Який, напевно, самий простий investment для тих, хто нас слухають, і такі, я би от щось може купив, і вже вроді як я достиг до цього. З того, що я бачу, люди приходять, перша думка, вони хочуть мати cash flow.
Угу.
Тобто це все одно.
Це якби мотивація перший свій investment купити, це мати місячний дохід, з якого можна, наприклад, я там недавно з кимось говорив і кажу: дивись, ну, в принципі, ти можеш купити квартиру, отримати в районі 300 з копійками доларів і лізувати машину за ці гроші. Тобто ти замість того, щоб купити машину, ті самі гроші поставив в квартиру і залишком платиш за ту ж машину. Ну, ти її не купляєш, ти її лізуєш, бо тобі не хватить на payment, але ти вже можеш її мати практично безплатно. Тобто в такій ситуації плюс додатковий бонус.
Так, 100%.
Тобто,
Я погоджуюсь. На початку ти мусиш пройти перші маленькі кроки, взяти той маленький велосипед з трьома колесами, почати на ньому вчитися, потім помаленьку вже пересідати на щось більше і більше.
так.
І так само я теж робив, ти так само робив. Спочатку купляли cash flow, щоб був якийсь місячний дохід, хоча б, якщо будуть якісь ремонти, то вже хоча б вже той cash flow вже буде як мінімум.
Так. І воно перекривав тобі якісь витрати. І воно тобі дає, якби, переконує тебе в тому, що все працює, це працює. Бо ти спочатку купляєш і думаєш, ну, цікаво, там в мене ще є запасні гроші, якби так воно не заканало, то щоб я там міг собі не треба було банкротити.
Угу. Угу. Так.
От. Але коли ти купляєш навіть щось маленьке, воно працює, в принципі, tenant заїхав, гроші тобі там.
І ти їх бачиш, вони живі, які ти можеш пощупати, побачити на рахунку.
Так.
Тому що цей ріст ціни і сплата mortgage у — це такі фіктивні цифри, яких ти, в принципі, і попробувати не можеш ніяк.
Ти спочатку на Zillow там собі зберіг оцю property, він тобі потім кидає кожного місяця чи кожного року property ваше вже піднялося на стільки-то відсотків.
Вартість.
Ти такий: ха-ха-ха-ха.
Так. Відкрив mortgage statement, ага, у мене баланс ще лишився там 290, на другий місяць там 289 500, <laughs> на третій місяць 289 400.
В принципі, будь-яка інвестиційна нерухомість, вона не має правильної чи неправильної, напевно, просто чим з меншої ви почнете, тим ви будете більше фокусуватися на самій операційці, ніж на побудові капіталу, але це все одно добре, бо воно допоможе вам зрозуміти, як система працює.
Думаю, що воно так не сплачується ніц.
Тобто навіть однобедрумка — це все одно краще, ніж там чекати 5 років, поки ви купите собі щось велике. Тому що за той час воно подорожчає, у вас немає досвіду в цьому.
Так.
І взагалі multifamily, як перша інвестиція, треба мати тверді яйця, я думаю, щоб таке робити.
Ну, треба розуміти, що ви робите. Не думаю, що от, знаєш, там на Ютубі дуже багато показують, там, треба почати з 32-юнітного будинку, через те, що там треба наняти менеджмент компанію, номера працюють тільки коли вже 32-юнітний.
Угу.
Ну, треба спочатку хоча б один, щоб попробувати подивитися, як працюють lease и, як з людьми говорити.
100%. Так, тобі навіть ти вже потім зрозумієш, як усуваються якісь дрібні ремонти, чи там прості ремонти, там plumbing у, чи ще щось.
Software.
Ти ж на такому великому будинку, якщо тебе немає жодного досвіду, ти викликаєш якусь велику компанію, тебе взувають там, тому що так і буде, вони тобі дадуть там гігантський estimate, тобі треба це вирішувати питання зразу, тебе немає більше до кого звернутися, ну і ти це платиш, і ти починаєш, ого.
Так. Ціна помилки дуже велика.
Так, ціна помилки дуже велика.
Так.
Тому
Так, ти не заробиш на однобедрумній квартирі дуже багато грошей, але це тобі буде такий мінімальний крок вперед, який тобі допоможе.
навчишся, як воно працює. Угу. Якщо ви будете мати хорошого агента, він вам також пояснить, як правильно підбирати tenant ів. Це дуже важливо. Це, напевно, найперша причина, чого люди кидають інвестиції або продають і кажуть: все, хватить з мене, я більше не хочу, ну його в баню, або ви, може, чуєте, коли хтось каже: З tenant ами та ну його в баню.
Угу.
Я такого не хочу, ти собі уявляєш, чим то пахне. Це найбільша помилка, коли ви неправильно вибрали tenant ів, ви не присвятили часу, вам ніхто не пояснив, ви зрізали кут і так, зашвидко кого завгодно.
Так, зашвидко заселили, і це приблизно переважно помилка, яка приводить до проблем.
Угу. До проблем і потім до. Буває, що людина і так зайнята в житті, має якийсь інший бізнес. Ну, ясно, що має бізнес, бо купили інвестицію за якісь гроші.
Угу.
Відповідно, має якісь іншу зайнятість в іншому місці, і тут починаються проблеми ще з цього боку, і вони тебе дьоргають, і думаєш, в принципі, воно мені не так багато приносить, щоб забирати стільки мого часу.
І до того теж треба віднестися, наприклад, з такою думкою, що, наприклад, як ви будете то менеджувати? Чи вам потрібно щось, що потребує великого, високого там кількості вашої енергії, багато вашого часу, менеджменту, чи краще вам щось взяти таке, що можна, в принципі, на круїз-контролі поставити, і воно собі там працює, а я собі зайнятий своїм.
Угу.
Тому що можна, дуже багато є контенту на інтернеті, де там треба купляти тільки там value add, fixer upper, де багато треба робити ремонтів, йти refinance робити, перезаселяти, все то правда, але воно трошки утворює більше активного уваги вашої потребує, де ви втратите увагу в своїй роботі.
І от так, це записують молоді, молоді, молоді люди, які, в принципі, ще, може, там тільки підробляють десь, і в них є весь час на світі.
Угу.
Тому що людина, яка зайнята і, можливо, має якийсь бізнес, один, другий, третій, чи там працює на якійсь важкій роботі, яка йому теж приносить хороший дохід, але він не може відділити 30% часу для того, щоб ходити перефінансовувати, шукати найдешевших контракторів, permit и брати і тому подібні речі. Напевно, якщо розкласти нерухомість по безпроблемності, то самий безпроблемний варіант — це вам знайти квартиру в комплексі, де тепло, в ідеалі холод, гаряча вода, все покрито асоціацією. Щоб і ще в ідеалі взагалі, якщо у вас є maintenance, тобто комплекс великий є, наприклад, якийсь maintenance guy, якийсь дядько, який там працює, в основному це там літні, старші трошечки мужчини, вони собі, не знаю, знаходять таку роботу.
Угу.
Я просто так помітив, не то, що я дискриміную, але я просто так помітив, що це буде мужчина 65 років, який там дивиться за будинком, в якому там 40, 50, 100 квартир. От, то ви з ним можете познайомитися, в принципі, він буде вирішувати і вашу більшу кількість проблем, якщо вони у вас будуть виникати. Йому й добре, бо це для нього додатковий калим. От, це найменш проблемний варіант ви купили. В принципі, ваш tenant може поламати холодильник, dishwasher.
Ну і зараз багато хто буде казати, наприклад, от tenant виїхав, треба покрасити, треба carpet поміняти, треба там щось зремонтувати, все це поремонтувати, наприклад, це коштує 500, 5 тисяч, 6 тисяч доларів, виїхав tenant через рік, де cash flow? Весь cash flow пропав. Це правда, так буде, деколи так.
Правда, ну не обов'язково ви будете через рік це все робити, то каша.
Ну, деколи приходиться, деколи так буває, та.
Угу.
І на першій квартирі таке може статися, на першій квартирі у вас зразу може tenant статися якась проблема, тому що як би ви не перевіряли, на всі 100% завжди знати теж не можемо.
100%.
Всякі різні ситуації бувають, якщо правильно перевіряємо, шанси зменшуються, що будуть проблеми, але ніколи на всі 100% не знаємо.
Але може таке бути, що ви, наприклад, ви будете бачити, що з першої квартири, ну де той результат? Ну щось не видно. Ну, перша, друга, третя, п'ята, восьма. І от ви вже, наприклад, може на 10-й, ви вже трошки будете вже замічати, можливо, якісь місячні.
Розкажи якийсь свій приклад своїх квартир, якихось ситуацій, отаких, як ти кажеш.
У мене була сама перша зразу квартира, коли я заселив, і через 2 місяці мені tenant написала, що вона переїжджає в Оклахому, мені треба розірвати lease.
Саме зразу мало? А.
Так, і я такий ніби, о, бляха, мені зайняло 2 місяці, щоб тебе знайти, а то ще було 2017 рік, rent.
А чо? Ага, а чо ти так довго її шукав?
Я не знаю, якось не так воно легко все здавалося, то так, пам'ятаю, було Crystal Lake, це моя перша квартира, я її купив за 48 тисяч.
Ага, бачиш, це трошки далі.
48 тисяч я купив, 11 тисяч я поставив в ремонт, за 60 тисяч total. Я мав квартиру, яку я здавав за 925, зараз вона там 12 вроді коштує. Там вже, до речі, після неї там заїхав, який вже там 4 роки. Ні, перед нею ще був 2, а тепер вже 4. То вона хотіла розірвати, я такий був, як то робиться, знову то розривати, то питався всіх, всі кажуть, там, ні, ми не розривали, я не розривав, я не розривав, то ти, а я на першій вже щось розриваю. Але, ну, це не є найгірше. Найгірше — це коли людина перестає платити.
Так.
Це найгірше, коли вона живе, а тут вона каже, що вона. Ну і ми там домовилися, там вона залишила security deposit, я перездав, знайшов. Теж дуже довго не зайняло, бо ми вже там 2 місяці чи 3 вона пожила, то я вже зайшов в літо, і вже літом я скорше здав.
Ну, але це все одно, це скоріше курйоз, ніж.
У мене була ще одна ситуація.
Давай.
Я десь третя чи четверта квартира, коли я купив, я зайшов на квартиру після того, як ми закрилися, так обходжу її, там вже ми поставили на rent. І я зайшов в одну з кімнат і чую через стінку, щось дуже сильно музика грає в сусіда. Так сильно грає, я думаю, як мої tenant и будуть жити в цій квартирі. І я так легенько так думаю, та постукаю, може, легенько <laughs> ногою по тій стіні, може, той tenant перестане. Я так постукав, а він мене як матюками <laughs> накрив через той гіпсокартон.
Через тоненький гіпсокартон.
Я такий думаю, ого, оце щось не повезло з тої квартири. Зразу почали думки, типу, може, то треба буде скоро продавати. Але все було окей. Там потім з тої квартири було дуже багато проблем, там і сусіди знизу шуміли, і збоку, і перше на першому поверсі, що там машину поскречили, одна tenant ка втікла, друга заселилася, теж complain ів було багато.
Тобто, оце все ви зараз слухаєте, це не є ваш пасивний дохід. Треба зразу це казати, це real estate, інвестиція в нерухомість, це є ні в якому випадку не пасивний дохід.
Не. Це part-time job.
Як ви його не описуєте, можливо, це пасивний дохід, якщо ви купите, так як я тільки спочатку почав, в комплексі, в якому, в принципі, все покрито, комплекс сам займається провіркою tenant ів і поселенням їх. Так.
Де такі є?
Будь-який комплекс в downtown і. Не обов'язково не downtown і, Old Town і.
Ну, але ти ж, якщо власник.
Так, але аплікації подаються в менеджмент. І вони тоді вже роблять crime report и, вони це все дивляться.
Ну, ти все одно ти можеш сказати, ніби мені не підходить.
Можеш сказати, але просто вони додатково вже це все роблять.
Угу.
Тобто вони займаються менеджментом твого tenant а, грубо кажучи, для тебе частково також.
Тобто, якщо він щось зробить не так, вони йому дають там notice и, вони там йому і тобі дають повідомлення, що там твій tenant щось там заблокував alley ю, ось штраф йому.
А, ну то та, ну-ну.
Тобто, так, якщо ви маєте в великому комплексі, то велику частину роботи за вас роблять.
Угу.
Там йому пояснять, що до чого, де можна, де не можна, і всяке таке. Якщо ви в мене, наприклад, конкретно пригоди почалися вже, поки я мав 10 квартир, це взагалі нічого ще було. Коли я купив будинок 9-квартирний, там в мене вже почалося цікавіше, бо я купив 9 tenant ів, які мене зразу сприймають вороже.
Угу.
Бо я прийшов і підняв їм ціну.
Угу.
Всім на 300-400 доларів. І то, що ціна занижена після того навіть. От. Ці вже люди починають тебе сприймати вороже. Ах ти так, ага, то це ти новий такий наглий чувак, прийшов і підняв нам тут це, давай ми тобі будемо тепер. От. І там же в мене почалися пригоди.
Але бачиш, ти залежно з якої ти сторони, от дивись, я розумію tenant ів, та, жили ми дружньо, не тужили, за 800-900 доларів приходить новий власник, починає качати права.
За 800 доларів.
Але з другої сторони, новий власник за податки мусить заплатити стільки, скільки сказало county, за insurance має заплатити стільки, скільки вже попіднімали страховки, ціну заплатив по максимуму, ще й доплатив сотку зверху.
А як ж? А як ж?
Mortgage ні payment и, mortgage ний процент на фінансування взяв такий, який на ринку є, без всяких знижок.
Всі прийшли з complaint ами зразу, кожен unit.
Так.
В кожного: "Ой, холодильник, ой, а в мене тут духовка не працює".
Але це зачекай, я ще дуже скажу. Down payment 25% мусив дати.
А як же ж?
Знаєш, гроші свої з кишені виклав в велику суму. А тепер, щоб цифри працювали, треба, щоб ваш discount, який ви мали, ніхто не просить, щоб ви ще доплатили то з того discount у, який ви мали ринкового.
Хоча б ринкова.
Ви отримали величезний discount з ринку. На ринку люди платять на 25, на 50% більше. Ви мали такий довгий discount, а тепер ми просто навіть хочемо не то, що підняти до ринкової ціни, а зближити її до ринкової ціни, і все одно воно якби викликає негативні емоції.
Тобто,
Розумієш? З якої сторони подивитися?
звичайно, якщо ви живете в такому будинку, де ви платите дуже мало, і ви бачите, що цей будинок продається, готуйтесь на вихід. Тому що вам піднімуть rent, якщо вас це не влаштовує, наприклад, вас не влаштовує ціна, яку ви вже платите, вам простіше з'їхати, ніж, тому що вам після closing у, якщо адекватний інвестор, в другий день він вам скаже, прийде листочок, notice і скаже: "Добрий день, ваш rent на 400 доларів піднявся", якщо у вас був дуже низький rent. Ну,
Але от скажи, от дивись, от з твого цього прикладу, дев'ятиквартирний будинок, ти дав всім notice, що ти піднімаєш оренду, але ніхто ж не перестав платити?
так, я підняв оренду. Всі, ні, більше того, навіть я тобі так скажу. Вони мені окремо всі почали спочатку жалітися, що ми вже домовилися, ніхто платити так багато не буде, ти тут обнаглів, ми вже тут живемо, і кожен мені сказав, хто скільки, 16, 13, 12, 19 років.
Угу. Угу.
І, в принципі, всі платили далі.
Угу.
Виїхав один дідусь, який взагалі мовчав. Він просто сказав: "Мені це задорого, я з'їду".
Угу.
Він виїхав.
Угу.
Потім виїхав ще один, потім виїхав ще один. Але всі решта, що лишились, платять, платять і жаліються.
Угу.
І шукають, не знаю, найменший якийсь привід для того, щоб до мене там зачепити за щось. Ой, світло виключило в коридорах, і вони мені всі: "Ой, світла нема. Ой, ми там робили ремонт, відключили гарячу воду, чи просто відключили воду на 2 години. Катастрофа". Всі починають дзвонити, при тому, що всі були повідомлені. От. Але коли я вже перезаселив кілька нових tenant ів, це вже просто небо і земля. Тому ці проблеми найбільш притаманні будинкам, де і інвестиціям, де ви маєте inherited tenants, tenant ів, яких ви купили разом з тою нерухомістю.
А комерційна нерухомість тільки так продається.
Тільки так і продається. Ви не можете купити пустий будинок, тому що банк вам не дасть позику А, ви збанкрутуєте Б.
Бо банк не профінансує.
Тому що поки.
Поки заселите, то треба моргіджні payment и платити.
Звичайно, а ще прийдеться поремонтувати там тут і там, і ви почнете construction цілого будинку робити.
Так.
Тому
Але саме більше це просто банк не профінансує через те, що вони.
так, банкам немає lease ів.
Та, мусить бути дохід.
Тому ви це купляєте з tenant ами. І тут же трошечки інший підхід роботи. Ви ще коли дивитесь цей будинок, ви, в принципі, вже розумієте, на що ви йдете.
Так.
Правильно?
От я поділюся, наприклад, ситуацією. Зараз будинок я закрив от пару тижнів тому. Я знаю, так. Я закрив пару тижнів тому. Буквально у нас там я роздав теж notice и. Не сильно були занижені оренди, але там 1000, десь 900, десь 1100 за двохбедрумні.
Скільки були? Угу.
Я знаю, що через дорогу там 1800 є, ми трошки підняли 1500, хоча б, щоб був більш-менш якийсь cash flow. Там зробили досить зовні багато, ну, такого небагато, але трошки поробили. Ну і tenant и так подивилися, ну і ніби всі погодилися. Зараз буду закривати ще один будинок, то там є два сюрпризи, дві собаки в двох квартирах, великі пітбулі.
Ух.
Так, то вже треба буде щось вирішувати. Напевно, буду підходити з такою ситуацією, що, напевно, буду пропонувати гроші, щоб виїхали tenant и.
Так, це ще один метод. Це коли ви вже якби advanced investor, ви вже вирішуєте, дивитесь, як це питання вирішити. Не просто там, як я там зараз. Ні-ні-ні. Тут же питання йде, давайте ми спокійно, нехай я трошечки навіть за це заплачу, щоб зменшити собі.
Так.
І ви підходите до цього tenant а і кажете: "Дивись, брат, ти платиш стільки, то давай я тобі дам подвійний твій rent, а ти з'їдеш".
Так, ми ніякому разі не хочемо казати нічого поганого проти tenant ів на тому шоу. Просто це якби поради для тих, хто хоче інвестувати в нерухомість.
Угу. І то, з чим ви будете стикатися.
Так, але ви, коли орендуєте, ви, в принципі, розумієте також, що ця нерухомість є, хтось за неї заплатив, хтось за неї платить податки, страховку, це чиясь нерухомість. І то, що піднімається оренда, це якби закономірність, через те, що закономірність є така, що піднімається і страховка, і податки,
Те, що вона вам не піднімалася в минулому, можливо, це просто був виняток.
і всі видатки. Так, це було ніби discount, це була акція, та, і при продажі, коли ви, наприклад, бачите, що ваша нерухомість продається, то новий власник, напевно, буде пробувати піднімати оренду або навіть просто давати notice виселяти.
Це було аномально. Це було аномально, так. На виїзд, так.
Так, я так розумію, що у нас більше часу немає.
Так, ми завершуємо.
Нам треба завершувати.
Значить, по любих питаннях по нерухомості звертайтеся.
Наступний раз ми бачимо з вами через один тиждень. Ще ми один раз будемо бачитись точно мінімум. Навіть два, напевно.
Ні, через 2 тижні. Через 2 тижні.
Так, через 2 тижні. Ми ще два рази будемо зустрічатися.
Ще два рази до кінця року.
У нас буде троє другий раз, ми поговоримо вже
Зараз Дмитро в Японії. Куштує суші.
коштує суші, можливо, дивиться, що там робиться з нерухомістю.
Так. Ну, а ми почуємося через 2 тижні. Можливо, щось у нас будуть якісь зміни. Поки що як таких змін дуже немає зараз на ринку.
Ринок досить стабільний.
Так. Тому всім дякуємо за увагу. Пишіть ваші коментарі, ми читаємо. Ми бачили на минулому відео багато ваших коментарів по лексикону, тому ми трошки вже розжовуємо терміни, якими ми користуємося
Пробуємо так говорити земною мовою.
по щоденно. Так. Окей, всім дякуємо за увагу. Почуємося через 2 тижні.
Всім па-па.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.